Доброго дня, Україно, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми зараз бачимо фрагмент золотого лісу, як я вам і казав, що сонечко попало, листя ще е, полуживі, і вони випромінюють цю дивну енергію, яку ми бачимо, і дякуємо Богові за все. Тож вам бажаю теж бути золотими, випромінювати радість, випромінювати Божу енергію, енергію любові, енергію щастя, енергію радості для того, щоб піднімати дух людини, яка з вами поряд. З вами був Сергій Голосіївський, тринадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Паломницьке коло, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.